Увага в серці. До нас зараз звертається куратор, один із наших кураторів, Владика Сен-Жермен. Діти Бога, люди планети Земля, світочі, душі світла. Ви згадуєте себе щодня. Ваші діточки несуть коди важливі для прояву зміни на землі. Слідкуйте за тим, будь ласка, що проявлено в їхньому житті, який вибір роблять вони. Дивіться за тим, як вибирає життя кожна душа, яка поряд з вами. Спостерігайте, будьте спостерігачами. Пам'ятайте, що вибір ваш кожного дня впливає на наступний день. Все, що обираєте ви і прокручуєте в своїй душі, в своїй голові, все те змінює вашу, ваше налаштування. Пам'ятайте, важливе усе, і ви важливі усі. Ви як колектив несете зміни структури Землі. Ваша задача – згадати себе з майбутнього, свою силу. Багато хто з вас уже проживав усе це. Багато хто з вас прийшов з майбутнього. В спіралях часу ви знайдете скоро свою силу, свої знання і згадаєте, які реальності ви маєте структурувати, вирівняти. Всі, хто проявляться фізично, як колектив і об'єднаються, вони будуть засновниками нового часу, засновниками нової спіралі часу і реальності для усієї землі. Це відбувається в кожній країні, але першопроходці знаходяться тут, на території древнього сонця відродження. Це земля відродження нової сили, це земля відродження нового духовного сонця і прояву реальності, піднесення, вознесіння, реальності, на якій проявляються платформи духовного рівня, платформи, по яким будете ви переміщувати не тільки людей, а й території. Скоро планета Земля буде змінювати свою фізичну структуру. Портал води давно працює тут, і всі структури змінюються, але важливо розуміти, що те, що обрала душа, має проявити в своїй реальності. Тобто кожен із вас обирає цей шлях. Так обирайте його душею і серцем. Ми ваші куратори, завжди спостерігаємо за тим, що проявляється. Але дії деякі маєте проявляти саме ви. Згадуйте себе на благо всього. Адже зміна відбувається не тільки на планеті Земля, а вся божественність зараз проходить цю зміну, трансформацію. Екзамени кожна душа здає у Всесвіті. Ваша галактика відбуває, проживає зміни. Тому багато що залежить саме від планети Земля, адже ви ключова жива структура. Ваша планета живонароджена і проявлена. Багато міфів ходить про те, як створювалась планета, не все це правда. Вона жива і має душу, вона чує всіх вас і відчуває. Тому аналізуйте душею і серцем, що даруєте ви цьому світу. Те повертається до вас і проявляється. І скільки у вас любові, стільки любові повертається сторицею до вас. Благословіння вам на ваш шлях. Ми поряд, ми завжди чуємо вас. Хай відбудеться вознесіння і зміна в кожній душі, в кожному серці. Радійте життю, об'єднуйтесь. Благодаруємо, благодаруємо, благодаруємо.